Відповідальність – наступна базова необхідність для будь-якого лідера. Лідер має бути здатним взяти на себе відповідальність. Якщо людина не здатна на це, вона не зможе поставити собі ціль і там досягти якогось результату, бо вона буде безвідповідально ставитись до процесу досягнення. Це супер важливе, надважливе питання, яким нехтують всі, і яке закінчується наративами про нас кинули на м'ясо, про генерали <clears throat> і решту нецензурних слів. Я, от як, наприклад, там, учасник операції там, на лівому березі в районі населеного пункту Кринки, можу від себе точно сказати там два моменти, два всього, від яких, які залежали від старшого начальника над рівнем бригада, наприклад. От я можу назвати всього два моменти. Все решта – це особиста відповідальність на місцях, починаючи з військовослужбовця, одиниці просто. Коли я, ідучи по Кринкам, бачу людину, яка стоїть з крапивою в руках, отак з планшетом, і питає, куди мені йти, у мене немає питання до генералів. Да? Коли там, наприклад, закінчуються там засоби, ну там не засоби, а просто там банальна якась вода, там, наприклад, да? У мене теж немає питання до генералів. Да? У мене є питання до військовослужбовців. Що ви брали з собою? Як ви готувались до виконання цього завдання? Коли підрозділ несе масових втрат через те, що велика кількість особового складу скупчується на місці посадки на човни, то у мене немає питання до генералів. У мене є питання до кожного командира відділення, командира взводу. Що вони робили на своїх місцях? Як вони контролювали відстані, дистанції між своїми військовослужбовцями, як вони допустили це скупчення, да? Щоб потім туди прилетів умовний Іскандер і так далі. Це питання до кожного з нас, питання нашої особистої відповідальності.